Загрозливе тління у Чорнобильській зоні. Пожежники заявили, що нещодавній вогонь загасили, а з дрібнотою не до них. Але Чорнобильська пуща і далі димиться окремими осередками і горить. У цьому пересвідчився Артем Сорокін, який повернувся звідти з інспекцією.
Здавалося б, що тут у Чорнобильській зоні вже горіти нічому. Після місяця пожежі повсюди лише ось такі обгорілі чорні дерева. Втім, коли ми сюди приїхали, ми знову побачили дим. Представники Чорнобильської пущі кажуть, то вже не горить, а тліє.
Сейчас в трех лесничествах есть так называемое тление. Сейчас это тление находится, скажем, не в интенсивном состоянии.
Ось таке тління ми побачили, тільки-но заїхали до чорнобильських лісів. Торфовища дійсно тліють, але при цьому постійно підпалюють усе навкруги. Пан Іван ніколи не думав, що стане пожежником. Він загалом співробітник лісництва. В його обов'язки входить обходити пущу та доглядати за нею. Втім, відколи ліси палають, каже, осторонь лишитися не міг. Разом із іншими лісничими вивезли з гаражу старезну пожежну автівку радянських часів та цілодобово поливають. Скільки раз отак на день можете тушити?
Буває, ну, по цистерні і 7, і 8, і більше. Вилили, значить, поїхали знову, заправили, ну, щоб цистерна була постійно повна.
Їдемо пущею, повсюду обгорілі дерева. З одного боку валить дим, з іншого знову горить. Ось такі, на перший погляд, нешкідливі осередки загоряння і є найнебезпечнішими, кажуть лісники. За постійної спеки та засухи крихітне полум'я за кілька секунд перетворюється на низинну пожежу. Боротися із вогнем лісникам допомагають нацгвардійці. Втім, здебільшого ця допомога зводиться не до гасіння, а до охорони території. Боротися з вогнем вони не беруться.
Чи там воно вигорає собі, ну туди лучше не йти. Туди добиратися не треба. Ну, воно провалиться, і все, тоді можуть бути печальні последствия.
Із собою бійці привезли важку техніку. Насправді для гасіння пожежі у Чорнобилі використовуються не тільки звичайні пожежні автівки. Нам показали ось такий великий шляхопрокладач. За часів війни цим великим бульдозером прокладали шлях для військової техніки. Тут у Чорнобилі він використовується для інших цілей. Він розділяє ліс на дві зони, там, де горить і там, де не горить, аби вогонь не перекидався з однієї зони на іншу. Бодай продемонструвати, як він працює, нам не можуть. Кажуть, шляхопрокладач зазвичай стоїть, а не прокладає. Усе через дорогезне пальне.
Он достаточно тяжелый в эксплуатации и, скажем так, для него необходимо очень большое количество горючего. Для таких случаев, когда мы, в принципе, можем Этот пожар локализовать простыми методами, мы тогда используем эти методы.
Окрім лісників та нацгвардійців, із вогнем у Чорнобильському лісі більше не бореться ніхто. Тих, кому це дійсно під силу, надзвичайників ми тут не побачили. Ті переконують, їхня справа була загасити великий вогонь, а те, що зараз, вже не їхня справа. Само загасне.
За пожежну безпеку в лісових масивах відповідають лісогосподарські підприємства. Зараз там працюють підрозділи лісового господарства «Чорнобильська пуща». Прем'єр-міністром України було чітко визначено завдання посилити охорону і патрулювання в Чорнобильській зоні силами підрозділів Національної гвардії України, що, власне, і робиться.
Непідступність до торфовищ, несприятливі погодні умови, відсутність солярки – на сьогодні знаходиться дуже багато приводів, аби не до кінця гасити ось цю чорнобильську пожежу. Нещодавно прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що з Чорнобильського лісу хоче зробити заповідник, адже тут водиться дуже багато різноманітних тварин, від звичайних мишей до ведмедів, які заходять сюди із сусідньої Білорусі. Так от, якщо чекати, що цю пожежу загасить осіння злива, усій цій фауні доведеться шукати нове житло. Адже тільки за останніми підрахунками цьогоріч пожежа знищила не сотні, а тисячі гектарів Чорнобильського лісу. Артем Сорокін, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.